Другий б'юті-бокс, який я збираю на день народження дівчинки на 9 років з урахуванням професійного досвіду візажиста та життєвого досвіду. Перший продукт, який я вирішила покласти, це такий парфумований спрей для легкого розчісування волосся. Потрібно не забувати, що волосся в будь-якому віці потребує догляду, і це класний подарунок для такого віку. А це такий красивий лак для нігтів від Catrice, має желеподібну текстуру, напівпрозорий, сяючий. Мімішний блиск для губ у формі морозива у відтінку ваніла, який буде доречним навіть в школу. Дуже багато хайлайтерів я перепробувала в магазині. Завданням було таким, щоб перший хайлайтер, яким буде користуватися дівчинка в своєму житті, був дуже делікатним, сяючим і правильно підібраним під її зовнішність. І зупинилася на цьому, це просто якесь нереальне сяйво. Встигла урвати останню фіолетову туш для вій, тому що якийсь бум, всі порозбирали кольорові туші, особливо фіолетові. Це у нас універсальний засіб, можна використовувати як тіні, як підводку, як хайлайтер і навіть можна спробувати як блиск для губ. Парфумований спрей для тіла та волосся має насичений солодкий малиновий аромат, де ж у нас без баунті райської насолоди. Також до б'юті-боксу поклала такий щоденник щасливих дівчат. Нереально крута штука для дівчат такого віку. Я думаю, що і доросліші дівчата теж би хотіли мати щось таке подібне. Туди можна записувати свої думки, якісь спостереження, там є різноманітні рецепти різних страв, якісь поради. Словом, цікава та корисна річ. Такий був красивий подарунок до дня народження дівчинці на 9 років. Оцініть, будь ласка, чи подобається вам. Дякую за перегляд. Всім па-па!